Прошу сідати. Так, ухвала іменем України, резолютивна частина шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року колегія суддівської палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду в складі головуючого судді голова судді Лопаца Малиновської Микич при секретарі Сабові, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційну скаргу Жукова на ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року про повернення скарги на бездіяльність уповноваженої особи Т У Д Б Р, розташованої в місті Львові, щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань з участю скаржника Жукова, керуючись статтею триста сімдесят шостою частиною другою Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від першого жовтня двадцять п'ятого року про повернення скарги на бездіяльність уповноваженої особи Т У Д Б Р, розташованого в місті Львові, щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань залишити без змін, апеляційну скаргу Жукова без задоволення. Ухвалу остаточно в касаційному порядку оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали оголосити двадцятого десятого двадцять п'ятого року о дванадцятій годині тридцять хвилин. На цьому судове засідання завершено.